За словами легенди «Динамо», на матчі Україна - Чехія скаути слідкували за одним з футболістів. Хто він? Олександр Назаренко зацікавив нідерландський топ-клуб. Чудовий трамплін. Російський футболіст побоявся їхати в Жирону. Та як фанати пожартували над Сіканом. Друзі, вітаю, Макс Коляда, ваша вподобаєчка, партнер проекту Favbet. Давайте стартувати. Почнемо з Олександра Назаренка, який зацікавив Феєнорд. Про це повідомляє Ігор Бурбас. Щоправда, пропозицій не було, була тільки зацікавленість. І попри агентські ці всі інтрижки, що типу Полісся, там, можливо, Денисов злив інфу навмисно, попросили там агенти, хтось ще там, неважливо. Варто розуміти, що Назаренко зараз дуже класно себе проявляє. І, в принципі, інформація звучить цілком логічно, якщо дивитися на його статистику. Звісно, зараз про ніякі трансфери мова йти не може. Але якщо Назаренко до кінця сезону себе якісно буде проявляти, і ця стабільність, вона буде до кінця сезону, причому така яскрава стабільність, не просто відіграв та відіграв, а так себе показав, то, мені здається, можуть бути реально подібні трампліни е- без проблем. Ну, якщо піде в Нідерланди, а це Феєнорд, е, ну, це відкритий величезний ринок для топ-клубів. Треба лише себе показувати. Ми колись казали, що Артем Довбик кілька років тому все, він навіть в Мітюленді не заграв, він тільки колхозом може якимось забивати. А де в підсумку зараз Довбик? Ви знаєте де. Хоча попри те, що він пічічі, попри те, що непогано грає за Рому, така компанія, як E A Sports, навіть йому GameFace в грі FIFA не зробила, але зробила ось таку от special картку. Це для фіферів, друзі, інформація. Ну, по правді кажучи, неграбельна абсолютно картка, я її теж собі взяв, дуже важка, без фінтів, ну, складно її грати. Фіфери зрозуміють, той же Тюрам, якого можна було в С Б Ч собі забрати, він набагато ефективніше. І варто також відзначити, що попри те, що Довбик не має е- геймфейсу, більшість українців в цій серії FIFA геймфейси хоча б приблизні, але має. І за це E A Sports, які завжди на український футбол клали болт, за це їм респект. Олексій Сафонов, агент російського форварда «Динамо Москва» Константіна Тюкавіна, стверджує, що Жирона відмовилась від підписання гравця через наявність на той момент у клубі українців Віктора Циганкова та Артема Довбика. За оркостанський, друзі, чемпіонат взагалі треба забути. Не те, щоб ми до цього про нього постійно думали, я маю на увазі, що ви уявляєте, який там рівень футболу взагалі? Немає єврокубків, збірна грає тільки з якимись недокраїнами. Вони копають там між собою, як, як якомусь середньовіччі взагалі, за бар'єром абсолютно, які може, яка може йти мова про розвиток футболу. Одна справа дивитися, як хтось грає, інша справа грати з іншими європейськими провідними клубами. Ви і без мене це розумієте. Який там рівень футболу, який рівень того Тюкавіна? Тільки агенти можуть зараз когось з оркостанського чемпіонату випрати, впарити і так далі. Тільки агенти.
Все, що інше відбувається, це повний бред. Ну і звісно, очевидно, що ніяке Жирона б його не взяла. Фут би просто ЗАССАВ. Ну а тепер документно. Нещодавно нападник Шахтаря Данило Сікан розпочав тренування в загальній групі. Нагадаємо, що в матчі з Болонією нападник зламав ніс. Сікан повернувся до тренувань у спеціальній захисній масці на обличчі. Фанати кумедно відреагували у соцмережах. Квадробер! І все ж до серйозного. Іваном Калюжним зацікавились європейські клуби. Як повідомляє Максим Шацький, який є а, коучем Пахтакора, за Калюжним слідкують. Тут дуже доречно вставити комент Артема Мілевського. Не треба спішити. Безумовно, ті овації, які були на адресу Калюжного, вони сто відсотків заслужені, але це не каже про те, що футболіст нині має залізобетонно бути футболістом основи збірної України. Це не каже про те, що ним тепер мають цікавити всі клуби світу і взагалі, боже, куди ми дивилися? Це був всього лише один е, поєдинок. І варто розуміти, що далі повернеться Бражко, Степаненко набере обертів, хоч він вже і футболіст, знаєте, у віці, але все одно Степаненко є Степаненко, досвід є досвід. Не треба спішити, сто відсотків. Те, що Калюжний себе добре показав, показав, це дає нам плацдарм для того, щоб ми далі за ним слідкували. Можливо, зараз Шахтар ним зацікавиться. Їм якраз замість Степаненка потрібен опорник у такому віці, який буде вигризати, битись, боротися за кожен м'яч. Друзі, у мене на сьогодні все. Пишіть свої думки на рахунок того, що ви сьогодні почули. Вже повертається українська прем'єр-ліга, тому завтра, післязавтра і так далі будемо говорити про український футбол і не тільки, бо не тільки український футбол повертається, друзі. Будьте на зв'язочку, Макс Коляда. Побачимось, почуємось.